Тестуємо блок живлення Livolo тридцять шість ват з двома роз'ємами U S B Type-C та U S B Type-A. Для довідки, у мережі зараз двісті двадцять п'ять вольт, у режимі холостого ходу блок живлення споживає вісім і три міліампера, що в перерахунку на потужність один і вісім вата. Артикул пристрою покажу, бо якщо спробую це вимовити, попаду у лікарню. Як на мене, то це дуже економний блок живлення в режимі очікування. Перевіряємо протоколи, які може підтримувати цей блок живлення на роз'ємі U S B Type-A. Бачимо, що цей блок живлення підтримує протоколи Apple п'ять вольт два і чотири ампера та B C один і два D C P п'ять вольт півтора ампера. Це п'ятивольтові протоколи, які підтримують майже всі гаджети по дефолту. Та протокол з підвищеною напругою для Samsung I F C, який можна прирівняти к протоколам Q C, тобто Quick Charge з підвищеною напругою дев'ять та дванадцять вольт. Отже, тестуємо. За допомогою електронного навантаження перевіряємо максимальну потужність, яку в змозі тримати цей блок живлення на роз'ємі U S B Type-A. Виробник заявив, що блок впорається з потужністю вісімнадцять ват. Якщо перерахувати, то при п'яти вольтах струм повинен бути три і шість ампера. Дивимось, так це чи ні. Струм три і п'ять ампера, три і шість, три і сім. Це вже навіть більше, ніж заявляв виробник. три і вісім. Спрацював захист блока живлення. Отже, струм три і сім ампера, потужність вісімнадцять ват є. Зараз перевіряємо протокол Samsung I F C дев'ять вольт. Підвищуємо струм до моменту спрацювання захисту від перевантаження у блоку живлення. Це й надасть нам розуміння, яку потужність може віддати блок живлення. Дивимось. Струм два і один ампера, вісімнадцять ват, але захист не спрацьовує ще. два і п'ять, два і шість, два і сім спрацював захист. Отже, виробник заявляв вісімнадцять ват, але блок тримає двадцять два вата на дев'яти вольтах два і шість ампера. Зараз тестуємо протокол Samsung I F C дванадцять вольт на роз'ємі U S B Type-A.
На електронному навантаженні підвищуємо струм до моменту спрацювання захисту на блоці живлення. На струмі два і два ампера спрацював захист. Отже, в підсумку дванадцять вольт, два і один ампера, двадцять чотири вата. Це навіть більше, ніж заявив виробник. Зараз запитуємо блок живлення, які протоколи він може підтримувати на роз'ємі U S B Type-C. Бачимо, є п'ятивольтовий напруги Apple п'ять вольт два і чотири ампера та B C один і два D S P п'ять вольт півтора ампера. По запиту віддає Samsung I F C дев'ять вольт та дванадцять. Також є підтримка протоколів для Huawei п'ять вольт, дев'ять вольт та дванадцять. Протоколи Q C два нуль п'ять, дев'ять, дванадцять вольт та Q C три нуль дванадцять вольт. А також підтримується протокол Power Delivery. Запитуємо протокол Power Delivery. Надано. Тестуємо. Виробник заявляє, що протокол Power Delivery може віддати потужність двадцять сім ват. Це він написав на панелі під роз'ємом U S B Type-C. Потужність двадцять ват, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім і п'ять, двадцять вісім і сім. На позначці два і п'ять ампера спрацював захист пристрою. Отже, заявлена виробником потужність двадцять сім ват витримується. Струм два і чотири ампера. Перевіримо, яку потужність може витримати блок живлення на протоколі Q C два нуль п'ять вольт. Піднімаємо на електронному навантаженні струм до спрацювання захисту у блоку живлення. Струм один ампер, півтора, два ампера, два і п'ять ампера, три, три і п'ять, три і шість, на три і сім спрацював захист. Отже, на протоколі Q C два нуль п'ять вольт витримує струм три і шість ампера та має потужність сімнадцять ват. Далі на цьому ж протоколі запитуємо напругу дев'ять вольт. І продовжуємо наганяти страх на блок живлення, поки він не скаже досить.
Струм вже два ампера, два і один, два і два, два і три, два і чотири, два і п'ять, два і шість. Спрацював захист. Отже, протокол Q C два нуль дев'ять вольт тримає струм два і п'ять ампера та потужність має двадцять два вата. І остання напруга в цьому протоколі дванадцять вольт. Струм навантаження один і сім, один і вісім, два ампера, два і один, два і два, спрацював захист. Отже, цей блок живлення на протоколі Q C два нуль дванадцять вольт має потужність двадцять п'ять ват та струм два і один ампера. Тестуємо протокол Q C три дванадцять вольт. Особливості цього протоколу в тім, що він піднімає напругу з п'яти вольт до дванадцяти дискретно по двісті мілівольт. Отже, досягли дванадцяти вольт, вмикаємо електронне навантаження та дивимось, при якому струмі спрацює захист блоку живлення. Досягли позначки один ампер на дванадцяти вольтах, це дванадцять ватт. два ампера, два і один, два і два. Спрацював захист. В підсумку протокол Q C три дванадцять вольт має потужність двадцять п'ять ватт та струм два і один ампер. Наступний протокол, котрий ми перевіримо, це Huawei F C P п'ять вольт. Виробник не вказав, який струм може витримати цей протокол на п'яти вольтах. Отже, досвідченим шляхом ми це дізнаємось. Починаємо на електронному навантаженні підвищувати струм до моменту спрацювання захисту на блоці живлення. три і п'ять, три і шість, три і сім спрацював захист блока живлення. Отже, струм і три і шість ампер, потужність п'ятнадцять ватт. Далі тестуємо цей же протокол, але напруга дев'ять вольт.
Струм два і шість ампера, спрацював захист блока живлення. Тобто потужність на дев'яти вольтах двадцять один ват, струм два і п'ять ампера. Далі тестуємо цей же протокол, але напруга дванадцять вольт. Умови тесту такі ж самі. Спрацював захист блока живлення. Тобто потужність на дванадцяти вольтах двадцять чотири вати, струм два і один ампера. Слідуючий протокол, який ми тестуємо, це Samsung A F C дев'ять вольт. Процедура перевірки така ж сама, як і в попередніх випадках. два ампера, два і один, два і два, два і три, два і чотири, два і п'ять, два і шість. Спрацював захист. В підсумку Samsung A F C дев'ять вольт має потужність двадцять один ват та струм два і п'ять ампера. Слідуючий тест цього ж протоколу на дванадцяти вольтах. Підвищуємо струм на електронному навантаженні до спрацювання захисту блока живлення. два ампера, два і один, спрацював захист. Отже, потужність цього протоколу на дванадцяти вольтах двадцять два вата два ампера. Ну і наостанок перевірка п'ятивольтового дефолтового протоколу. Всі гаджети, які не вміють домовлятися з блоком живлення, працюють на цьому протоколі, який ще можна назвати протокол за замовченням. Я перевіряв цей протокол ще до тесту цього і можу сказати, що він не слабо вдуває потужність на п'яти вольтах.
Отже, підбираємося к максимуму. три і чотири, три і п'ять, три і шість, три і сім. Спрацював захист. Отже, в підсумку, потужність сімнадцять ват, струм три і шість ампера. І остання перевірка – це напис на блоку живлення тридцять шість ват. Вважаю, що це сумарна потужність на двох роз'ємах. Користуємось законом Ома. Потужність тридцять шість ват при п'яти вольтах можна одержати, навантаживши сім і два амперами. Отже, поділимо цей струм між двома роз'ємами Type-C і Type-A. Кожен роз'єм будемо нагружати три і шість амперами, що у сумі дасть сім і два ампера. Ось зараз і побачимо, чого стоять ці написи. Електронний навантажувач справа буде нагружати роз'єм Type-A, а той, що зліва, Type-C. Кожен роз'єм навантажуємо три і шість амперами. Перший роз'єм довели до проєктного навантаження. Піднімаємо струм на другому роз'ємі. Другий роз'єм теж навантажили три і шість амперами. І зараз ми бачимо, що роз'єм Type-C і Type-A тримають по три і шість ампера, що в сумі дає сім і два ампера. Тобто заявлені виробником тридцять шість ват дійсно підтримуються цим блоком живлення. Зараз ви бачите зображення з тепловізійного пристрою. Блок живлення на максимальній потужності тридцять шість ват проробив тридцять хвилин. Вважаю, що виробник відповідально підійшов до розробки цього пристрою. Усі параметри, які він зазначив, дійсні.